Всім доброго дня! Мене звуть пані Катерина, і ми продовжуємо вивчати з тобою всесвітню історію 11 клас. Поїхали! Тож темою сьогоднішнього нашого заняття буде особливості розвитку країн Центрально-Східної Європи в другій половині 1940 року і першій половині 1950-х. У Польщі з 1945 по 1948 роки визначають як період режиму народної демократії. У цей час за підтримки командування радянської армії та за допомогою радянських радників формувалася нова система охорони влади – армія, внутрішні війська, робітнича міліція та служба безпеки. Усе перебувало під контролем комуністів, об'єднаних у Польську робітничу партію. Спираючись на новостворені силові структури і радянську підтримку, застосовуючи відвертий терор щодо своїх опонентів, комуністи боролися за владу. Їхні дії підтримували соціалісти з Польської соціалістичної партії. Комуністи проголошували курс на об'єднання всіх сил для радикальних соціально-економічних перетворень, коаліційності формування нової влади, поліпшення становища населення, а в реальному житті діяли авторитарно-тоталітарними методами. Більшість польського населення сприймала це як радянізацію Польщі. Та розберемо з вами, що таке народна демократія. Це форма політичної організації суспільства, яка виникла в деяких країнах Центрально-Східної Європи після завершення Другої світової війни. У січні 1946 року було прийнято закон, за яким підприємства, де кілька працівників перевищувало 50 осіб, націоналізували. Господарське освоєння повернутих Польщі західних земель супроводжувалося міграційними процесами. 1947 рік під час операції «Вісла» до північних і західних воєводств Польщі з Лемківщини, Надсяння, Підляшшя і Холмщини було виселено близько 156 тисяч осіб. Тож на виборах 1947 року до установчого сейму перемогу здобув демократичний блок, у якому провідну роль відігравали комуністи і соціалісти. Вибори супроводжувалися чисельними порушеннями владою прав виборців та опозиційних кандидатів. Однак держави Заходу на це не відреагували, оскільки Польща входила до сфери радянського впливу. Установчий сейм обрав президентом Польщі комуніста Болеслава Берута, а головою уряду соціаліста Циранкевича. Важливе значення для встановлення соціалізму за радянським зразком мало створення в 1947 року на нараді представників європейських компартій у Польщі Комінформбюро. Воно мало запроваджувати в країні Центрально-Східної Європи сталінську модель соціалізму, відкидаючи будь-які національні особливості. Власне, президент Польщі Берут був палким прихильником сталінського шляху до соціалізму. У грудні 1948 року в результаті об'єднання двох партій утворилася Польська об'єднана робітнича партія. Її програма засвідчувала намагання будувати в Польщі соціалістичне суспільство, копіюючи радянські зразки без урахування місцевих національно-культурних особливостей.
Після створення польського соціалістичного суспільства розпочалось процес формування в Польщі тоталітарного політичного режиму і здійснення у стислі строки перебудови польського суспільства відповідно до сталінської моделі соціалізму. У Польщі посилювалась агресивність офіційної пропаганди, розпочалися масові чистки як у партіях, так і серед її опонентів. Розгорнулась ідеологізація культури, освіти і науки. Україні насаджувався культ особи Берута, якого називали польським Сталіним. Україні насаджувався культ особи Берута, якого називали польським Сталіним. Конституція 1952 року завершила формування тоталітарної політичної системи. Відповідно до неї країна отримала назву Польська Народна Республіка. Згідно із запровадженою в країні сталінською моделлю соціалізму, в промисловості розгорнулася індустріалізація, а в сільському господарстві – насильницька колективізація. Обраний владою курс обумовлював розвиток Польщі як аграрно-індустріальної держави, яка за темпами розвитку та рівнем життя населення значно поступалася країнам Заходу. Що ж стосується Угорщини, найбільш популярною політичною силою в післявоєнній Угорщині була партія дрібних селянських господарів, яка орієнтувалась на ліберально-демократичні ідеї. Підтримка радянського військового командування сприяла посиленню позиції Угорської комуністичної партії і значну частину робітництва традиційно об'єднувала соціал-демократична партія Угорщини. 1947 рік. За активної підтримки Радянського Союзу Угорська комуністична партія перетворилась на найвпливовішу політичну силу в країні. Саме завдяки їй в Угорщині розпочався націоналізація промислових підприємств, банків і запровадження в управлінні командно-розподільчих методів. Одночасно комуністи всіляко дискредитували інші політичні сили, виконуючи вказівки Комінформбюро. Виконуючи вказівки Комінформбюро, керівництво Угорської комуністичної партії, очолюване Мятешем Ракоші, узяло курс на монополізацію влади і одержання економіки. Фактично, це свідчило про запровадження в країні радянської політичної моделі. У 1948 році Соціал-демократична партія Угорщини майже примусово об'єднали з Угорською комуністичною партією у новоствореній Угорській партії трудящих на чолі з Ракоші. У серпні 1949 року новообрані державні збори проголосили створення Угорської Народної Республіки. На судовому процесі в вересні 49 року групу комуністів, що не поділяли погляди Ракоші, звинуватили в державній зраді та співробітництві з американськими та югославськими спецслужбами і стратили. Це якраз таки унаочнювало, що в Угорщині, якою управляло від імені робітництва угрупування комуністичної верхівки, встановився тоталітарний режим сталінського типу. 1950 рік було ліквідовано традиційне угорське місцеве самоврядування і запроваджено систему рад. Ворогами народу оголошувались представників Римо-католицької церкви, опозиційно налаштованих комуністів, соціал-демократів, діячів культури, робітників, селян.
За роки панування режиму Ракоші переслідувань зазнало близько 10% угорського населення. Тож, що стосується Болгарії, у післявоєнній Болгарії боротьбу за першість у суспільстві вели комуністи та аграристи, представлені Болгарською робітничою партією та Болгарським земським народним союзом. За результатами виборів до народних зборів у листопаді 1945 року комуністи та аграристи отримали по 94 депутатські мандати на кожну політичну силу. Велика Британія і США ці вибори не визнали через обмеженість участі в них опозиції. За підсумками референдуму в 1946 році в країні було скасовано монархію, а дещо пізніше проголошено становлення Болгарської Народної Республіки. Восени 1946 року комуністи активізували діяльність. Хвилі чисток та арештів викликали негативну реакцію в суспільстві і були сприйняті опозицією як установлення комуністичної диктатури. Грудень 1947 року програмові положення комуністів було закріплено в новій конституції країни. Відповідно до неї розвиток економіки відбувався на планових засадах. Земля мала належати тим, хто її обробляв, а держава отримала право націоналізувати як окреме промислове підприємство, так і галузь загалом. У політичному житті Болгарії перетворення комуністів призвели до того, що всі партії, крім БРП та БЗНС, зникли. Останню комуністи не наважилися ліквідувати через значну кількість її прихильників. У грудні 1948 року п'ятий з'їзд БРП комуністичний проголосив курс на побудову за 10-15 років основ соціалізму за сталінською моделлю. Основою партії комуністи перейменували на Болгарську комуністичну партію і, реалізуючи цю програму до кінця 48-го року, комуністи ліквідували приватний сектор у транспорті, оптовій торгівлі, промисловості, ну і банківській справі. Що ж стосується Румунії, у першому післявоєнному уряді Румунського королівства, яке очолював Петро Гроза, комуністи мали 3 із 17 міністерських посад внутрішніх справ, юстиції, зв'язку та пропаганди. Під час чистки державного апарату від прихильників старого режиму Комуністична партія Румунії намагалася поставити армію, органи правопорядку та засоби масової інформації під свій повний одноосібний контроль. Це викликало невдоволення інших політичних сил. За результатами перших післявоєнних парламентських виборів в 1946 році комуністи отримали лише 68 депутатських мандатів, але почали фактично домінувати в парламенті. В оновленому уряді КПР отримала нові посади, і початок 1947 року вона взяла курс на встановлення повного контролю над владою в країні. При цьому КПР спиралась на підтримку Радянського Союзу, ну, в принципі, як і всі інші держави, про які ми сьогодні з вами розмовляємо. Кінець 1947 року Великі національні збори одноголосно скасували монархію, проголосили в країні Румунську Народну Республіку. Це сприяло остаточній монополізації влади комуністів. В принципі, сценарій був у всіх держав один і той самий. Комуністична влада утверджувалась за рахунок якраз таки робітничих партій, які були переформатовані в комуністичні партії, і комунізм ширився просторами майбутніх республік.
Чехословаччина. У квітні 1945 року, відповідно до Кошицької декларації, виник коаліційний уряд чехів і словаків. Його очолив соціал-демократ Фірлінгер. Одночасно відновлювалась Конституція 1920-х років та посада президента, яким став Едвард Бенеш. У перші три післявоєнні роки головним для Чехії та Словаччини стало питання обрання напряму подальшого розвитку. Комуністи, намагаючись привернути на свій бік суспільство, спирались на допомогу Радянського Союзу. Їхніх опонентів об'єднувало прагнення відновити довоєнний соціально-політичний устрій. Комуністи в уряді країни мали три міністерські посади, але утримували панівні позиції в крайових і районних національних комітетах, які були місцевими органами влади. Саме спираючись на них, комуністи розгортали боротьбу за владу. Літо 45-го року комуністи домоглися прийняти урядом декретів про націоналізацію промислових підприємств, конфіскованих у колаборантів та банків. За аграрною реформою конфісковані землі передавалися селянству. Декрети про націоналізацію формували державний сектор як економічну основу впровадженої в країні комуністами соціальної моделі соціалізму. Сталінської моделі соціалізму. На виборах 1946 року до установчих національних зборів чеські та словацькі комуністи отримали 38% голосів і посіли перше місце за кількістю депутатів. Новий уряд країни очолив лідер чеських комуністів Клемонт Готвальд. Курс на монополізацію влади в країні комуністи назвали лінією на завершення більшості націй. Таким чином, у післявоєнний період компартії Польщі, Угорщини, Болгарії, Румунії, Чехословаччини та Югославії за підтримки СРСР закріпили свою монополію на владу і розпочали здійснення націоналізації, індустріалізації та насильницької колективізації. Піддавати сумніву доцільність запровадження скопійованої з Радянського Союзу сталінської тоталітарної моделі суспільного розвитку вважалось неможливим під загрозою покарання. Що буде далі, будемо вчити на наступних заняттях.